Доброго дня! Сьогодні поговоримо про жировики. Пагін, який росте дуже швидко на лимоні і грубі робиться. Його в народі, як то кажуть, називають жировик. У мене вони є. А от дивіться, оцей знизу. Бачите, як він швидко росте. Вазончик сам вверху менший вже робиться, ніж цей пагін. Їх багато є. Але я стараюся їх або вкоріняти, або видаляти. Він, о він, дивіться, грубший за саме дерево. Він в народі кажуть, що він ніколи не заплодоносить. Да, на дереві він не заплодоносить. Обратно, от бачите. То його стараєтеся видаляти. Ну, я його вкоріняю і маю ще гарні результати з нього. Щіпляти його можна. Бо коли вкоріняєш, оце він так само. Тоді виходить отакі гарні деревцятка, які цвітуть. Ну тільки лишати його на дереві, і він всі соки бере на себе, і дерево робиться нещасне, а він великий. От на апельсинове. На апельсинове взагалі здоровенний такий, двохметровий, напевно. Це все одно, що мама має три дитини і одну з них саме більше годує і вдягає. І тоді вона робиться жирна, гнила, робити нічого не хоче, тільки росте і самовпевнена.
Ну, чуєш, а ти цей, це ж був жировик, ти його обрізав чи ні?
Так само цей жировик. Я пропустив його.
І він знову пустив, да?
Да, я пропустив його, він почав в мене рости.
Чуєш, а жировики здебільшого вони бокові йдуть, да? Такі гілки жирні, грубі, да?
Вони пускають, да,
Того й на них кажуть жировик, бо він жирний, <laughs> да?
ну, а вот він. Він пускає збоку. Дивіться, який він грубецький, а не можу залізти. Во. Бачите, дерево йде. І, да, і потім робиться оцей жировик, пускає.
А потім вже робиться настоящим, да?
Дивіться, який він пішов. Його треба було удалити. Я не удалив. І виходить, що він ще грубший, чим далі пішло. Це от такий він. І все, він доверху, доверху, доверху.
І все, і він жирує, бачите?
І він пішов доверху.
Тобі як палець грубий його.
Да.
Ну, дивіться, з апельсинів, то їх, напевно, треба повністю удаляти, бо ж ти його не ну, апельсин не вкоріняється практично. Ну, вкоріняється, але слабовато. Або вкоріняти.
Слабовато. Або вкоріняти його.
Ну, він тут не заплодоносить на цьому дереві.
Ні, не буде з нього діла.
Коротше, він такий противний типоньок. <laughs> Ще на них вовчок, я читала, кажуть, да, на жировики, якось ще так по-різному.
Ну, бо може люди, хто дуже там спеціаліст по лимонах, знається багато на них.
Хто де називає.
Ну так як з мого досвіду, то він не плодоносить.
Хіба його прирізати? Отако прирізати, тоді може пустити бокові. І то не завжди, а він все одно пускає один. Багато їх є вверху. От вони. Десь які довгецькі вони. Я їх весною буду вкоріняти. От корінення класно, виходить з них. Що ти там, Раєчка? Працюєш?
Угу. Чую, треба, бачите, повимивати, вже кидає холод псячий і вже кидає чорним по листках тим сажистим грибком треба.
Да, сажистий грибок нас дуже кидає. Так що в кого є така проблема, ну я думаю, це не проблема.
Це не проблема, просто треба слідкувати за ним. Так як в нас їх багато, то ми їх не слідковуємо. А так як в людей там по кілька штук, то можна. Він дуже гарно відрізняється, особливо на апельсинах. От я їх по лимонах я не знаю. Це він їх обстригає, він їх знає, які там
Ну, у мене зараз їх небагато є.
А от по апельсинах, то я бачу теж деколи, я палю, що оце жировик, наприклад, пішов. Хоча я не знала раніше, що з ними робити.
Знаєш, де він багато є? На якому лимонові любить? На Павловському. От Павловський лимон. От він. Пускає. Оце, бачите, дивіться, йшла, я його обрізав і думав, що він пусте дві гілки, а він знову пустив доверху гілку.
Повітряним, на Павловську можна на жировиках повітряним робити.
Да. Його головне відділяти від дерева, цей жировик, і він тоді буде в другій ринці плодоносити. От, дивіться, ще на мандарині вам покажу. Бачите дві гілки? О, одна і друга. Оце друга, дивіться, у нас ще зараз холодно, вона ще вегетує. А це той самий жировик. Я її зараз навіть обріжу. Вам покажу її. Все, бачите, удалив я її. Щоб ріс вазончик і весною зацвів і давав плоди. Так, де він? Той жировик. А ось зараз я його покажу. Дивіться, який він. І все росте, росте, а толку з нього немає. Так. Але гілка класна. Дивіться, яка відполірована, зелена. Але жировик. Ну, нічого. Так що, друзі, до зустрічі, гарного дня. Вирощуйте цитруси, дуже цікаво. Запитуйте, пишіть, розкажу по своєму опиту, що знаю. Гарного дня!